Знову вітаю вас на своїй кухні. Салака на пергаменті з ікрою і з молоками. А також гарнір із запеченого бурячка, моркви, цибулька, чесничок. І так, все по порядку. Я хотіла по-чесному почистити внутрішні кожної рибки, але коли почала чистити, там почти в кожній всередині, всередині була ікра. Отак, ікра. І я рішила, вирішила зробити ці, цілу рибку, таку салаку. Так, я туди додала лайм. Лайм, до речі, має такий смак і аромат, як розмарин. Натерти цедру одного лайма, одного лайму, потім сік з нього вичавити. Я додала паприку, додала орегано, додала петрушку сушену з хмелі-сунелі, перемішати і залишити десь на півгодинки. А, і сіль, і перець. І я зайнялася гарніром. Почистила овочі, нарізала отак дольками, а моркву паличками такими і е, пелюстками нарізала моркву. Ой, цибульку. Часник я додала, але мені з часником не сподобалося. Сіль, перець і всі ті ж самі спеції, як для рибки, тільки без паприки. Потім олійки додала, такий ароматна, така ароматна олійка із базару. Накрила фольгою і в духовку на двадцять, двадцять п'ять тридцять хвилин з двісті двісті градусів, двісті градусів. А також хочу сказати, цей пергамент, він взагалі нікуди не годиться. Я почала на ньому смажити рибку, вона просто при, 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 прилипла до нього. Слава Богу, що в мене був такий пергамент, такий гладенький, і кажуть, що там силіконове покриття. Додала олійку, виклала туди рибку і на великому вогнищі спочатку обсмажила з однієї сторони десь хвилинки три, три-чотири, перевернули, зробили маленький вогник і ще три-чотири хвилинки посмажили і зробили великий, а тоді тільки знімати. І я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко». У мене дуже багато плейлистів, будь ласка, заходьте, дивіться. Я недавно виклала е, черевця лосося, вони такі смачні, виглядать, виглядять, може, не дуже, а виглядають, може, не дуже, а дуже смачні получилися. Я картопельку для, до, до них відварила. Так, і от дивіться, е, сковорідка чиста залишається. І оце можете це масло е, не використовувати е, із сковорідки. Я вирішила використати. Мене питають, дуже ли, чи дуже воняє <laughs> Риба, е, коли смажиш, вона не дуже дає запах, але я ще отак е, включаю індійську паличку, дуже подобається. І ось приготувався, приготувався гарнір. І, от, чесно, дуже смачно вийшло. А це я, ну, вирішила все-таки викласти, може хтось використовує. Це таке бадилля сельдерея, вон, ой, селери продається в магазинах. Я поставила воду, налила туди водички, воно пустило коріння і дали нові, появилося листячка. І я от використала для е, цієї страви дуже-дуже смачно. Виклала гарнірчик, виклала рибку і смакуємо. І вам бажаю смачного, щоб ви собі обов'язково приготували. А також я вас запрошую підписатися, поставити вподобайки. І обов'язково залишайте коментар, залишайте собі, а також діліться з друзями. Мені дуже приємно ваші коментарі, я все читаю, всім стараюсь відповісти, я вас дуже люблю.